Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми познайомимо вас із клініко-електрокардіографічним синдромом Бундгарда, який асоціюється з раптовою серцевою смертю та має родинний характер. Увага! Не плутати цей стан із синдромом Бругада. Bundgaard – це геть інша людина, я навіть не впевнений, що його прізвище саме так читається, але я вже Асланжера в одному відео Аслангером назвав, да і легендарний гравець Барселони для мене виключно Хаві, а не Чаві, тому просто давайте починати. Отже, що ми маємо? Дослідники описали 5 родин, які були не пов'язані між собою, і члени цих родин мали на ЕКГ увігнуті розповсюджені депресії сегменту ST за відсутності ішемічної хвороби серця або інших причин для їх появи. І що характерно, ці зміни залишались стабільними з часом, тобто вони не зникали, а у деяких пацієнтів навіть дещо підсилювались при фізичному навантаженні. Захворювання, як правило, залишається безсимптомним до появи тахіаритмій. Спочатку на третьому-п'ятому десятиріччі життя це зазвичай фібриляція передсердь, а вже згодом, починаючи з п'ятої декади життя, це епізоди шлуночкової тахікардії або фібриляції шлуночків, що призводять до раптової серцевої смерті. Давайте поближче роздивимося ЕКГ одного з пацієнтів з цим синдромом. Ми бачимо депресію сегменту ST у багатьох відведеннях та його елевацію у відведенні АВР. При цьому ЕКГ залишається майже таким самим протягом великого проміжку часу. Ось тут можна прослідкувати, 18 років ЕКГ не змінюється. А ось приклад підсилення змін після навантаження. Ну і ще одна ЕКГ-знахідка, яка може вказувати на цей синдром, це ось такий невеличкий гачок на висхідній частині сегменту ST. Ну, давайте тепер підсумуємо критерії діагностики, а далі вже подивимось інші приклади. Перше. Незрозуміла увігнута депресія сегменту ST, яка більше або дорівнює 0,1 мВ і наявна принаймні в 7 відведеннях на відстані 80 мілісекунд від точки J. На висхідній частині сегменту ST може також бути присутня характерна зазубрина. При цьому інші потенційні причини розвитку депресії сегменту ST, які наведені у вас на екрані, мають бути виключені. Друге. Елевація ST, яка дорівнює або більше ніж 0,1 мВ у відведенні АВР. Третє. Відсутність епізодів нормалізації ЕКГ, тобто ЕКГ-картина стійка протягом тривалого часу. Але при цьому під час фізичного навантаження інколи може спостерігатися збільшення депресії сегменту ST.
І четверте – це аутосомно-домінантний тип успадкування. Ну а щодо симптомів, пацієнт може бути взагалі безсимптомним або мати суправентрикулярні чи шлуночкові аритмії, а також епізоди синкопи, ну і, власно кажучи, раптову аритмічну зупинку кровообігу. У більш старших пацієнтів, крім того, може спостерігатися і незначне зниження фракції викиду лівого шлуночка. Рухаємось далі. Інший пацієнт, інша родина. Знову-таки, множинні депресії ST, які поєднуються з підйомом в АВР. І пацієнт з третьої родини, і та ж сама картина – депресії, депресії, депресії та елевація у відведенні АВР. Ну, а ось тут можна відстежити родинний характер змін. Перша родина, і ми бачимо стереотипність цих змін реполяризації. Друга родина, знову декілька людей мають одні й ті самі ЕКГ зміни. Який можна зробити висновок? Наявність таких ЕКГ змін навіть при виключенні ІХС та інших гострих причин її виникнення не дає приводу розслабитись. Треба як мінімум рекомендувати ЕКГ-дослідження родичам пацієнта, поцікавитись анамнезом раптової смерті у родині та все одно спрямовувати такого хворого до кардіолога. А вам ми рекомендуємо ставити лайки та підписуватись на наш канал. Сподіваємось, було цікаво. На все добре! До нових зустрічей!